Всім доброго дня. От блиснула погода, а то нас дощі трохи не давали залізти в поле. Вже в рукавицях, як бачите, бо будемо розбавляти гербіцид. Сипав уже карбомід, спинився сипати. От лишилося тут мене трохи, засипав сюди, спинився, щоб зняти відео. Е, якщо що, сиплю п'ять кілограм, це я буду сипати на гектар. Будемо працювати гербіцидом. Гумат калію, от я вже трохи його розбовтав, бо це дуже довго і дуже нудно його розбавляти. Якщо хтось знає, як з порошка його роз-, розчиняти, то просто, то просто щось з чимось. Ну, зараз ми візьмемо, розчинимо гербіцид. Я думаю, це не буде довго, часу не буде займати. І тоді ми включимося знову. Так, сам перед ми починаємо досипати наш карбомід. Ось так, раз. Якщо хтось має, скажімо так, багато, ну, заливати води, гербіцид заливайте в самому кінці, тому що він дає шуму, він піниться. Далі ми заливаємо наш гумат. Так, ну, фляжку ми ще потім, а може не будемо полоскати, подивимося. Е, гумату я брав, там написано сто грам на гектар. Я взяв від ста до двохсот грам на гектар. Я взяв сто тридцять грам. Ось так. Це вже йде наш прилипач. Так. Одна баночка. Е, прилипачу в мене йде двісті грам на гектар. Одна баночка е, має сто грам. Так, ну зараз ми це ще все діло, наверно, дам. Ну, виполощимо зараз. От бачите, за що я кажу? Я тільки от заляв його. Тільки я його. Його тільки заляв, от бачите, воду заляв, я його легенько збовтав, бачите, яка в нього Плотна, скажімо так, шума. А ви уявіть це все діло. Тут в оприскувачі, коли ви заляли тільки гербіцид, і вже маєте колотити це все, включити мішалку, і воно як звідси полізе. Ну що ж, зараз я його заведу вже. Так, тепер їдемо на поле і не забуваємо про техніку безпеки, про наш респіратор і рукавиці, в кого є за можливості. Но респіратор обов'язково. Так, виїхали ми на поле. О, там вже трактор стоїть, воно вже колотиться. Ну, поки ми їхали, поки розкладалися, воно вже у нас переколотилося. Зараз одягаємо респіратора і їдемо кропити. Будемо ходити на другій передачі. Ну, що ж, поїхали.
Ми докропили вже нашу пшеничку тут позаду, вже склали оприскувача. Ну, будемо вже їхати додому. Кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!